Бабуся 18-річного героя пригадала останню розмову з онуком. Громада на Волині поховала захисника України. На війні не стало ще двох військових. Трагічна звістка надійшла в Ковельську громаду. На війні загинув оператор зенітного ракетно-артилерійського дивізіону рядовий Володимир Кашуба. Свій останній бій ковельчанин прийняв 10 жовтня на Курському напрямку. Прощання з воїном відбудеться у вівторок, 15 жовтня. Висловлюємо щирі співчуття рідним героя. На війні загинув волинянин Анатолій Балицький. Він із села Воєгуща Камінь-Каширської громади. Військовому було 58 років. Загинув 13 жовтня в Донецькій області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Турійська громада поховала військовослужбовця Миколу Ковальчука. У мирному житті волинянин працював соціальним працівником терцентру. На війну пішов у грудні 23-го року. На жаль, 8 серпня серце Миколи Ковальчука зупинилося. Йому був 51 рік. У захисника лишилися доньки, онуки й дружина. У день прощання з військовим траурний кортеж з його тілом проїхав вулицями рідного загиблому села Кустичі. На цвинтарі дружині воїна вручили державний прапор України. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Це був ранок буднього дня. Люди йшли у справах, як раптом зупинились. Із березня 22-го року о 9:00 Ковель на хвилину завмирає. Місто згадує своїх героїв.
Воронцов Олександр, Бондарук Роман, Шевчук Юрій, Маринчук Ростислав, Боговіт Микола, Миронюк Віталій, Марценюк Леонід, Козуля Сергій, Хомик Ігор, Скаршевський Антон,
У День захисників і захисниць хвилина мовчання в Ковелі була дещо особливою. Місто почуло прізвища кожного жителя району, який віддав своє життя за Україну.
Корінь Сергій, Потапюк Олександр, Шишко Іван, Догойда Олександр.
Частина цих прізвищ нині викарбована на фасадах шкіл Ковельської громади. Практично кожен заклад освіти має одну, а то й більше меморіальних дошок зі світлинами і іменами героїв. Торік до Дня захисників і захисниць їх встановили 48. Цьогоріч, на жаль, додалась ще 41.
Сьогодні кожен наш навчальний заклад, який втратив свого випускника у цій війні, вшановує їхню пам'ять, відкриваючи символічні стели пам'яті, меморіальні знаки, дошки.
Ось ми зараз перебуваємо у найбільшій ковельській школі, ліцеї номер 1. Сьогодні таких меморіальних знаків вже 15, а минулого року, коли ми відкривали, їх було лише 8. На жаль, війна триває, гинуть найкращі сини і дочки України. І наше завдання – пам'ятати кожного, зробити так, аби їхня жертовність, їхня самопожертва була надаремною.
На відкриття меморіальних дошок у першому ліцеї прийшло чимало людей – учні й вчителі закладу, друзі, побратими й рідні героїв. Ні дня без сліз не минає у бабусі наймолодшого героя цього ліцею – Володимира Шевка. Хлопець служив за контрактом, був штурмовиком, загинув на війні у 18 років. У переддень своєї смерті Володимир розказував бабусі про націоналізм і все, що дороге йому серцю – рідне місто й Україну.
Я говорю: "Володя, для чого ти мені це говориш, такі високопарні слова? Не лякай мене, будь ласка". І він засміявся, каже: "Бабушка, я просто тобі пояснив, як я розумію слово націоналізм". А на другий день мені позвонили і сказали, що його вбили. Його ці слова я ніколи в житті не забуду. Вони в мене не виходять із пам'яті.
Поруч світлини Володимира Шевка прізвище ще одного молодого захисника – Марка Данилюка. Хлопець вступив у лави ЗСУ, коли йому було 22 роки.
Вони загинули, і просто хотілося б, щоб доля їхня склалася зовсім по-іншому, щоб вони виростили діток і привели їх у стіни рідного ліцею. А натомість ми бачимо, що вони спочивають зараз. Спочивають і захищають нас, я вірю, тому що їх подвиг – це величний подвиг і вклад у майбутню перемогу над ворогом.
Подвиг кожного захисника Ковельської громади закарбований у пам'яті й серцях. Щоденно о 9:00 їх імена звучать в думках тисяч людей.
Дуже важливо пам'ятати про кожного з них, тому що як герої живі, доки про них пам'ятають.
Загалом цьогоріч у День захисників та захисниць України меморіальні дошки загиблим на війні захисникам з'явилися у 15 навчальних закладах Ковельської громади. Окрім них, портрети імена героїв є на стелах в старостинських округах, на кубах і стелі в місті залізничників. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.
Напилися, покинули жінок і рушили в Польщу. Пригоди двох відпочивальників. П'яний волинянин переїхав лежачого чоловіка. Опалювальний сезон в Луцьку хочуть розпочати цього тижня. Опалювальний сезон в Луцьку планують розпочати вже цієї середи, 16 жовтня. За словами міського голови Ігоря Поліщука, у зв'язку із прогнозним пониженням середньодобової температури він вже дав доручення підприємству «Луцьктепло» бути готовими до переходу на зимовий режим роботи та розпочати подачу опалення споживачам. Теплими батареї спершу стануть в лікарнях, дитсадках та школах, тоді вже в домівках лучан. На це піде кілька днів. Сильний вітер на Волині повалив дерева. На Камінь-Каширщині впало аж два. Одне поблизу Оконська, інше в селі Ветли. Обидва впали на проїжджу частину і заблокували рух транспорту. На місці працювали рятувальники. Вони бензопилою розрізали дерева і відтягнули їх на узбіччя. Внаслідок негоди, відомо, в області були проблеми з електропостачанням. Станом на обідню пору 26 населених пунктів були без світла. Головна причина знеструмлень, кажуть енергетики – падіння гілок і дерев на лінії електропередачі та опори. Вогонь знищив дах, перекриття і речі господарів. Серйозна пожежа вночі була в селі Літогуща Луцького району. Там через коротке замикання електромережі вогнем спалахнула літня кухня. Гасили пожежники з Рожищ та добровольці з Переспи. На щастя, ніхто не постраждав. Смертельна аварія цими вихідними сталася в селі Чаруків Луцького району. 22-річна жінка на «Мерседесі» врізалась у ЗАЗ. Його водійка, 35-річна лучанка, загинула. Її 9-річна пасажирка постраждала. Винна в цій аварії водійка «Мерседеса». Вона пішла на обгін у забороненому місці. Аварія з чотирма постраждалими сталася вчора біля Волошок на Ковельщині. Там вантажівка в'їхала в легковик, що рухався у попутному напрямку і повертав ліворуч. Постраждали водій та троє пасажирів легковика. Двоє людей нині у лікарні. В обставинах аварії поліцейські ще розбираються. Наїхав на лежачого чоловіка. Така аварія сталася вчора в селі Млинове. П'яний 29-річний місцевий бусом роз'їхав односельця, який лежав на дорозі. Чоловік помер на місці події, йому було 40 років. Машину поліцейські вилучили, відкрили кримінал. Напився і завалився в річку. Це сталося із 51-річним волинянином. Чоловік упав в річку Цир, що в Камінь-Каширському. Вибратись сам не зміг. Витягали бідолаху поліцейські, які до приїзду швидкої надали йому медичну допомогу.
Двоє п'яних волинян намагалися незаконно перейти кордон з Польщею. Спершу чоловіки відпочивали в лісі біля кордону. Хильнувши зайвого, лишили жінок і взялися перелазити загороджувальний паркан поблизу українсько-польського кордону. За порушення прикордонного режиму всі четверо муситимуть заплатити штраф, а чоловіки за спробу втечі з України підуть під суд. Вараський гарт. Під такою назвою в Вараші відбувся захід із соціальної адаптації ветеранів війни та членів їх сімей. До участі у ньому долучилися усі 8 громад Вараського району.
Захід має на меті поділитися досвідом, презентувати досвід різних структур, різних комунальних закладів, всіх територіальних громад нашого району, всіх центрів, департаментів, управлінь, які працюють на сьогодні із ветеранами щодо надання соціальних, психологічних, юридичних, реабілітаційних послуг і супроводу самого захисника від РТЦК і на момент повернення вже додому.
Вараський гарт – це вже третій захід для ветеранів війни, який проходить у Рівненській області. Попередні два відбулися в Дубенському та Сарненському районах. Сьогодні у кожній територіальній громаді області активно створюються належні умови задля допомоги захисникам, що повернулися з фронту.
Ми через кейси такі успішні, практичні, доводимо людям, що це працює. Але ж знову ж таки ми такими прикладами показуємо саме працівникам державного сектору в територіальних громадах. Не до вас мають іти. Ви маєте вставати і виходити в сім'ї, показувати, розповідати. Саме соціальний напрямок сьогодні в тергромадах, він має розширюватися. Хочемо того чи не хочемо, тому що від цієї адаптації залежить все наше майбутнє.
Це задача не на час війни, це фактично робота України на майбутніх 50 років, мінімум. Поки ці покоління, які бачили війну, які бачили, знали особисто тих, хто загинув, вони будуть з цим жити завжди.
Вараський гарт на території реабілітаційного центру об'єднав 25 локацій. Серед них презентація роботи Рівненської АЕС у напрямі допомоги демобілізованим військовим, їхнім родинам та діючому війську. З початку повномасштабного вторгнення працівники станції перерахували із своїх заробітних плат понад 100 мільйонів гривень задля допомоги Збройним силам України.
Це підтримка технікою, яка потрібна на передовій для того, щоб зберегти життя військовим. Наші волонтери працюють над цією технікою і, маючи досить багато замовлень від військовослужбовців з Донеччини, з Харківщини, із Сумщини, з Запоріжчини. І ця допомога досить суттєва.
Атомники продемонстрували присутнім військове обладнання, яке найближчим часом передадуть на фронт. Також розповіли про кваліфіковану психологічну підтримку, що Рівненська АЕС надає своїм працівникам, які були демобілізовані і повернулися на робочі місця.
У нас є потужна, досить грамотна, активна група психологів. Вони мають можливість, мають методики працювати з ветеранами для того, щоб їхнє ментальне здоров'я скерувати на життя в колективі, життя в громаді.
Ще одну із локацій представило відділення реабілітації Вараської багатопрофільної лікарні.
Ми надаємо послуги як цивільному населенню, так і військовим і їхнім родинам. До кожного підходимо індивідуально. Працюємо з різними пораненнями хлопців від найлегших до протезування, ортезування, також черепно-мозковими травмами, тобто будь-які послуги з реабілітації, які потребують наші хлопці.
Важливою ланкою інтеграції ветеранів у цивільне життя є психічна і психологічна підтримка, адже війна залишає у їхніх серцях глибокі рани, які потребують фахової допомоги. Свої послуги на заході презентував Центр психічного здоров'я Вараської багатопрофільної лікарні.
Це послуги як психологів, як клінічний психолог. У нас є звичайний практичний психолог, у нас є психіатри, якщо потрібно медикаментозне втручання. Ми надаємо послуги також не тільки військовим, але й їхнім сім'ям, мами, дружини, діти. Маємо різний спектр послуг: це консультування, діагностика, психотерапія.
Метою організаторів Вараського гарту було створення універсальної інформаційної платформи для ветеранів. Тому наші демобілізовані захисники та їхні родини уже під час заходу могли отримати достовірну інформацію щодо захисту своїх прав з питань освіти, працевлаштування, розвитку ветеранського бізнесу, збереження здоров'я. Найважливіший аспект – налагодження комунікації між владою та ветеранами.
Нашою групою активістів, ветеранів, були обговорені деякі питання, досягнуті точки дотику.
І в подальшому було домовлено про зустріч і щодо вирішення питань до ветеранів, до їх реабілітації, надання їх якісних послуг.
Дуже важливо, щоб кожен воїн, кожна родина мала доступ до всіх послуг, які надає держава, і кожен захисник мав бути не забутий, не обділений і в центрі уваги. І тільки так разом переможемо.
УІТА ЗГРС для 12 каналу.